Доброго ранку, любі передплатники україномовного каналу. Гарний. Такий 0 градусів. Як і повинно бути ранок. 22 листопада 2024 року. Настрій чудовий. П'ятниця. Бігу на роботу. Сьогодні у мене день народження. Вже на російськомовному співав. В этот день родили меня на свет. В этот день с иголочки одет. Ну, це не українська пісня. Так, відразу як пройшла ніч у Харкові. Все начебто і непогано. Вітання приймав з 12-ї ночі і зранку. Тому, ну, а вибухів, дякую Богові, не чув. Тривоги були. Так все начебто непогано. Бачите, скільки піску завезли, щоб не слизько було, доріжки будуть посипати. Все, майже прийшов уже. <laughs> 902. Усім гарної п'ятниці, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Щоб наступний день народження ми у миру святкували. Пока.